Вітаннячка всім! Сьогодні на нас чекає анонс нових тайтлів.
І DidkoStudio вже тут, щоб разом з вами оглянути новинки осені 2025.
Ви готові зігрітися добіркою цікавих аніме?
Тоді сідайте зручніше, любі, бо ми починаємо. Мій статус вбивці явно перевищує статус героя. Жанр – екшен, пригоди, фентезі, ісекай. Рейтинг манги на anilist.co 67%. Ода Акіра – це той тип хлопця, про якого люди забувають. Однак його скромна натура виправдовує себе, коли весь його клас переноситься в інший світ. Він та його однокласники отримують фантастичні сили, але якщо одному з них пощастить стати справжнім героєм, то Акіра перетворюється на простого асасина. Через підозріло високі початкові характеристики та надто багато незрозумілих деталей, Акіра впевнений, що щось не так. Але розкопування королівських таємниць – небезпечна гра. Сумніваючись у намірах короля, Акіра використовує свою новознайдену силу володаря тіней, щоб розкрити таємниці та змови корони. Чи зможе він знайти в собі силу усе виправити та помститися з допомогою ельфійського духа медіума Амелії?
Дісней. Викривлена країна чудес. Жанр фентезі, школа, ісекай. Рейтинг манги на anilist.co 79%. Юкен Ю Енма – звичайний японський старшокласник, який готується до майбутнього турніру з кендо. Однак напередодні змагань у нього врізається чорний екіпаж. Коли він приходить до тями, то опиняється в коледжі Найт Рейвен, провідному навчальному закладі в чарівному світі викривленої країни чудес. До школи приймають лише обраних з винятковими магічними талантами, тому залишається загадкою, як людина без магічних здібностей опинилася тут. Застрягши у цьому місці, поки не знайде дорогу додому, Ю дозволяють залишитися в кампусі, де його нові друзі потрапляють у ситуацію, яка призводить до їх виключення. І тепер доля Ю залежить від того, чи об'єднає він двох сварливих першокурсників та вогнедишного кота-монстра.
Нінджя та Якудза. Жанр – екшен, комедія, драма. Рейтинг манги на anilist.co 70%. З давніх часів ніндзя та якудза воюють, проливаючи кров по всьому світу, поки імперії піднімаються та падають. В сучасному Токіо ніндзя Шіноха зустрічає Ківамі, співробітника елітної компанії, який насправді керує групою якудза. Вони виявляють, що мають спільні інтереси і є фанатами аніме. Чи зможе дружба похитнути 300-річну ворожнечу?
Подорож після кінця світу. Жанр, пригоди, наукова фантастика, повсякденність. Рейтинг манги на anilist.co 73%. Зовсім самотні після кінця світу дві дівчини мандрують крізь спустошені руїни Японії. Але вони не збираються дозволити краху цивілізації завадити огляду визначних пам'яток. Від гарячих джерел Хаконе до величезного парку розваг Токіо Біг Сайт. Вони мають усі найпопулярніші туристичні місця країни у своєму розпорядженні. То чому б не скористатися цим по максимуму?
Ванденс. Жанр: школа, танці. Рейтинг манги на anilist.co 80%. Кабоку Котані починає навчання у старшій школі, і він планує робити те, що робив завжди: ходити з друзями, мовчати та не привертати до себе забагато уваги. Зрештою, з таким заїканням і так важко змиритися. Навіщо погіршувати ситуацію, виділяючись з натовпу? Але потім він бачить першокурсницю Хікарі Ванду, яка танцює так, ніби ніхто не дивиться. Це змушує Кабоку задуматися, чи зможе він досягти такої ж свободи. Щоб знайти шлях до Ванди, він робить те, про що ніколи не думав. Він вступає до танцювального клубу. Зрештою, кожен виступ починається з одного кроку, чи не так?
Ти хочеш мене з'їсти, монстре. Жанр жахи, Юрі. Рейтинг манги на anilist.co 80%. Я прийшла з'їсти тебе, тихо вимовляє русалка Шіорі, виринаючи з моря та беручи за руку старшокласницю Хінако. Хінако живе сама в містечку біля моря та має надзвичайно смачне тіло, яке приманює монстрів поблизу. Щоб забезпечити її найкраще дозрівання, Шіорі прагне захистити Хінако. І усе це для того, щоб колись вона могла поглинути кожен її шматок. Що станеться з почуттями Хінако, коли ця неминуча несправедлива смерть наблизиться до неї?
З'явився Дикий Останній Бос. Жанр: темне фентезі, екшен, пригоди, ісекай. Рейтинг манги на anilist.co 73%. X-Gate Online – це ММО, в якій домінує жіночий аватар одного гравця Руфас Мафал, неофіційний останній бос. Оскільки інші гравці не могли насолоджуватися грою, він погоджується на фінальну битву з іншими найсильнішими гравцями і, як і було заплановано, зазнає поразки. Однак потім гра запитує, чи хочете ви нового випробування? І він одразу ж погоджується, після чого його переносить у світ гри, де він опиняється у тілі своєї персонажки Руфас через 200 років після своєї поразки. Дізнавшись, що її підлеглі NPC 12 небесних зірок вийшли з-під контролю, вона вирушає в подорож, щоб їх зупинити, і при цьому мусить миритися зі своєю сумнозвісною репутацією.
Сутінки вічності. Жанр романтика, наукова фантастика, драма. Рейтинг відсутній. Прокинувшись від довгого кріогенного сну, старшокласник Акіра Хімегамі опиняється у світі, який він більше не впізнає. Місто лежить у руїнах після війни. Суспільством тепер керує організація під назвою Оувел, а традиційний шлюб був замінений новою системою, відомою як Елсі. Поки Акіра намагається осягнути це кардинально змінене майбутнє, перед ним з'являється знайома постать Югогуре, яка дуже схожа на його дівчину Товасу. На його подив Югогуре ніжно посміхається і пропонує: «Акіро, будь ласка, вийди за мене заміж». Збентежений її раптовою пропозицією, Акіра погоджується подорожувати з Югогуре, сподіваючись, що десь у цьому світі справжня Товаса усе ще жива. Під час своєї подорожі вони зустрічають форми кохання, що розвиваються в цю нову епоху, і розмірковують над тим, що насправді означає їхній зв'язок.
Удар у спину в глибинах підземелля. Жанр екшен, фентезі. Рейтинг манги на anilist.co 68%. Хлопчик на ім'я Лайт – єдиний людський член шукачів пригод Легіону Рас. Але люди – найслабша раса у його світі. Товариші покидають його на найнижчих рівнях підземелля. І Лайт, щоб уникнути з'їдання хижими монстрами, використовує безмежну гачу, свою єдину магічну навичку. Раніше вона давала лише непотріб, але цього разу з'являється Мей, союзниця 9999 рівня в одязі покоївки. 3 роки по тому Лайт створив своє власне королівство в цьому затишному підземеллі, закликаючи ще красивіших воїнів 9999 рівня, які клянуться йому у беззаперечній вірності. І тепер Лайт планує піднятися на поверхню та помститися своїм зрадникам одному за одним.
З тобою наша любов усе подолає. Жанр романтика, фентезі, школа. Рейтинг манги на anilist.co 71%. Коли старшокласниця Марі натрапляє на свого однокласника, який запізнюється, вона з подивом дізнається, що він звіролюд, який навчатиметься в її школі. Зрештою, звіролюди нерідко співіснують поруч із людьми, але все-таки це незвично і має багато упереджень. Невдовзі Марі дізнається, що він – це щось більше, ніж просто пухнаста зовнішність. Насправді, чим більше вона його пізнає, тим більше вона відчуває до нього потяг, його непохитність, його добросердечність і його тіло.
Ось такі новинки зацікавили нас цієї осені.
А ви обов'язково діліться своїми думками та враженнями в коментарях.
Підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео.
З вами були Yeskind та Chisana з команди Дідько. Дякуємо за перегляд!